Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, твоя вчителька історії, і я дуже люблю читати та дізнаватися нове. Знаючи про мою любов до книг, подруга подарувала мені закладинку від одного відомого українського бренду. На ній було написано «Ти – це те, що ти читаєш». І це мені дуже відгукується, бо я справді вважаю, що нас формує те, що ми читаємо, а також те, чим ми захоплюємося, що вивчаємо і що самі пишемо. Все це допомагає формувати наш світогляд. Але до чого це я? Сьогодні розповім тобі, про що писали, що читали та вивчали люди в добу Високого Відродження раннього нового часу і як це впливало на їхній світогляд. Ти вже знаєш, що великі географічні відкриття розпочали нову сторінку в історії Європи. Середньовіччя завершилося, почалася ранньомодерна доба або ранній новий час. Одним із яскравих виразників цього періоду є доба Відродження або Ренесанс. Так називають епоху культурного піднесення у Європі, яке розпочалося всередині XIV століття в Італії. У наступному XV столітті відродження вийшло за межі Італії і поширилося всією Європою та тривало до початку XVII століття. Назва періоду походить від французького слова «ренесанс», що перекладається як «відродження». Але цю назву цьому періоду дав його представник Джорджо Вазарі, італійський митець. Він писав про мистецтво цього періоду як про відродження античної спадщини, інтересу до античної культури, яка передувала середньовічній, звернення до античних творів та дослідників Платона, Арістотеля, Птолемея, Евкліда, Цицерона, Вергілія, Гомера. Тому назва, по суті, відображає основну ідею цього періоду. Але я маю сказати, що це не було буквальне повернення до античності. Ні, це було переосмислення античної спадщини в нових умовах, звернення до її традицій та створення нового на її цінностях. Доба Ренесансу тривала декілька століть, однак на кінець 15-го, початок 16-го століття припадає її найбільший та найяскравіший розквіт. Цей відрізок часу називають високим відродженням. Воно асоціюється в першу чергу з прізвищами відомих митців, мислителів та науковців, як от Мікеланджело Буонаротті, Леонардо да Вінчі, Лука Пачіолі, Нікколо Макіавеллі, Еразм Роттердамський, Томас Мор. Основною цінністю, яка сформувалася в епоху Відродження, був гуманізм. Це культурний рух, що зосереджений на вивченні людства, хуманітас, людської природи, особливості та її індивідуальної цінності.
Гуманізм як цінність епохи Відродження дуже сильно контрастував з середньовічними релігійними уявленням про те, що центром світобудови є Бог. Основою гуманізму є твердження, що людина є центром світобудови. Гуманісти досліджували саму людину з її досвідом та емоціями, потребами і бажаннями. Вони читали античних авторів та надихалися їхніми ідеями про людську природу, мислення та цінності. Недарма ж грецький філософ Протагор вважав людину мірою всіх речей, тому всі сфери культури в епоху Відродження були просякнуті ідеями гуманізму. Науковці Ренесансу відмовилися від сліпого сприйняття так званих істин і сформували нові підходи до вивчення світу навколо. Звертаючись до досвіду античних дослідників, людина знову відкривала для себе світ, почала використовувати спостереження, експеримент та аналіз для розуміння себе та природи, а це вже рухатиме подальший розвиток науки. У літературі ідеї гуманізму автори втілювали через підхід до опису індивідуальності людини, робили акцент на її внутрішньому світі, переживаннях та досвіді. Було і активне обговорення відносин людини з Богом, але у цих відносинах людина вже не була пасивним виконавцем волі Божої, а розглядалася як активний учасник божественного плану, тобто той, хто бере на себе відповідальність за своє майбутнє і прагне його змінювати. Кожен мислитель, науковець та митець періоду Високого Відродження у своїй сфері досліджував, описував та возвеличував людину, але, як правило, більшість цих дослідників виходили за рамки якогось конкретного знання. До прикладу, відомий митець Мікеланджело Буонаротті працював одразу з кількома видами образотворчого мистецтва – скульптурою, живописом та архітектурою, а також писав поезію. Читаючи та досліджуючи роботи античних філософів Платона та Арістотеля, він наслідував їх у баченні людської істоти як вищого творіння Бога. У своїй творчості він поєднував античні ідеї з релігією та надихався роботами своїх сучасників, зокрема Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі теж був майстром на всі руки, і перше, що спадає на думку, коли чуєш його ім'я, це, звичайно, Мона Ліза. Але Леонардо був не лише художником, а й справжнім науковцем того часу. Він здійснив багато анатомічних досліджень, щоб зрозуміти будову тіла людини, закономірності роботи м'язів та кісток. Все це да Вінчі записував та змальовував у своїх щоденниках. А ними вже користувалися наступні покоління дослідників. У його щоденниках збереглися й інженерні ідеї – парашут, підводний човен, кулемет, водолазний костюм, а також проєкти різних літальних апаратів, військової техніки, архітектурних споруд. Леонардо да Вінчі створював свої креслення, надихаючись природою, спостерігаючи за нею.
Його талант сягнув далеко за можливості того часу, і більшість з його креслень так і залишилися на папері, але його дослідження вплинули на роботи його сучасників та подальший розвиток природничих наук. Одним із його сучасників, з якими да Вінчі близько товаришував і співпрацював, був Лука Пачіолі. Його сфера інтересів – математика. Він є автором твору «Сума знань з арифметики, геометрії, відношень і пропорційності». По суті, це була збірка всіх математичних знань того часу. Але крім арифметики, алгебри та геометрії, ця робота містила ще поради про те, як краще записувати всі господарські операції – купівлю, продаж, оренду і таке інше. Ці поради дозволяли краще контролювати доходи та витрати, тому Пачіолі ще називають батьком бухгалтерського обліку. Важливою роботою Луки Пачіолі є твір «Божественна пропорція». В ньому він розповідає про важливість гармонії, симетрії та пропорцій. Він є автором відомої золотої пропорції, яка вважається гармонійною для сприйняття людини. Цей твір Луці допоміг ілюструвати його друг та учень Леонардо да Вінчі, який і сам використовував правило золотої пропорції у своїх роботах. Але це робив не лише да Вінчі. Застосовували це правило і наступні покоління архітекторів, художників та скульпторів, та й сьогодні застосовують, навіть я, коли хочу гарно щось фотографувати. Серед мислителів, що залишили по собі спадок, який читали тоді і читають досі, був Нікколо Макіавеллі. Чи не найвідоміша його праця під назвою «Володар» або «Державець» відкривала нові для того часу погляди на владу та політику. Він вважав, що влада має базуватися на реаліях та людській природі, а не орієнтуватися на ідеалістичні та моральні принципи. І якщо правитель хоче зберегти свою державу, то він має діяти, не озираючись на мораль, а використовувати всі доступні йому методи. Макіавеллі писав: «Володар має бути одночасно хитрим, як лисиця, і сильним, як лев». Звичайно, такі погляди розходилися з традиційними християнськими цінностями, за що його і критикували. Але Макіавеллі жив та працював в умовах постійних конфліктів між містами-державами його рідної Італії. Сюди додавалися і спроби сусідніх держав захопити ці території воєнним способом. І знаючи про це, можна зрозуміти, що ідеї Макіавеллі були його спробою відповісти на ту політичну реальність, в якій він жив. Він пропонував ці рішення політичних проблем у своєму рідному краю. Але його ідеї вийшли далеко за межі Італії і часу, для якого він їх писав. Його читають та вивчають і досі.
Та навіть я прочитала «Володаря» тричі. Мала задоволення свого часу читати роботи ще одного відомого голландського мислителя цього періоду – Еразма Роттердамського. Його «Похвала глупоті» свого часу була бестселером. І я розумію, чому. В цьому творі глупота, як повноцінний персонаж, вихваляє себе і проголошує, що саме вона править світом і присутня у всіх сферах людської діяльності. Через неї автор висміював недоліки людської поведінки. Від імені глупоти Роттердамський висміяв церкву, її корупцію та марнославство. Уяви, яку реакцію такий твір міг викликати у тодішньому суспільстві. У когось він викликав посмішку, а у когось роздратування. Хоча в його творі глупота вихваляє себе, сам же Роттердамський вихваляв знання, освіту та моральне вдосконалення людини. Його ідеї базувалися на античних та християнських текстах. Він намагався поєднати класичну античну мудрість з християнськими цінностями, а вся його діяльність як гуманіста допомогла у поширенні цього руху у Північній Європі. Своєю критикою суспільства та церкви, зокрема, він спонукав їх до змін. Не можу змовчати про ще одного мислителя цього періоду – англійського державного діяча та філософа Томаса Мора, близького друга Еразма Роттердамського, який присвятив йому свою похвалу глупоті. Відомим твором Томаса Мора є його «Утопія» про ідеальне суспільство, що живе на одноіменному острові. Там панує справедливість, рівність, немає багатих та бідних, всі разом працюють та чесно розподіляють між собою зароблене. Мор вважав, що люди можуть збудувати таке суспільство через освіту та моральне вдосконалення. По суті, своєю утопією автор критикував тогочасне суспільство, у якому не було рівності, але була надмірна влада аристократів та монархів. Тому утопія стала прикладом пошуку шляху до вдосконалення суспільства і вплинула на подальші роздуми про те, яким має бути суспільство і місце людини в ньому. Високе відродження кінця 15-го, початку 16 століття стало періодом активного та яскравого культурного розвитку європейського суспільства. Переосмислення античної спадщини та винесення людини в центр світосприйняття формували нові ідеї та підходи до розвитку людини та суспільства. Література цього періоду зосередила увагу на людській індивідуальності, критиці політичних устроїв та старих моральних догм. Наука ж отримала нові підходи до пізнання природи та людини, заклала основи для подальшої науково-технічної революції у Європі. І якщо винаходи, ідеї та погляди митців, мислителів та дослідників цього періоду можуть здатися очевидними, звичними та беззаперечними для нас сьогодні, то це тільки тому, що тоді ці люди їх принесли у світ.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.